Це будинок на вулиці Хлібопекарська, десять у Чернігові. Тут з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розміщується обласне товариство «Просвіта» імені Шевченка. Декілька днів тому організацію попередили, щоб вивезли свої речі.
Це просто намагання відібрати приміщення історичне, гарне, красиве в центрі міста. Бо кожні чиновники, які приходять до влади, як у калейдоскопі, міняються одне за одним, вони всі хочуть що-небудь ухопити, що-небудь покласти у кишеню, не розуміючи, що не, не те, що не розуміючи, що таке просвіта, для них це абсолютно далеке.
Попередили про виселення через рішення господарського суду про стягнення боргу з орендної плати та повернення майна. В управлінні коммайна обласної ради сказали, що станом на дев'яте вересня борг просвіти перед управлінням склав двісті двадцять вісім тисяч гривень з П Д В. Як він накопичився, ще тоді пояснив голова товариства «Просвіта» Олександр Шевченко. До дві тисячі двадцятого року товариство платило пільгову орендну плату до вісімнадцяти гривень на місяць. Потім на час карантину дозволили не платити взагалі. А з червня дві тисячі двадцять першого встановили комерційну вартість оренди – вісімнадцять тисяч сімсот гривень плюс комунальні платежі. Борг накопичувався, щоб переоформити договір на пільгові умови, його потрібно було сплатити.
Просвіта там не виконувала свої зобов'язання по оплаті оренди. Ну і, безумовно, ми мусимо виконувати рішення суду як законний орган, який має передбачати всі ці державні вимоги. Якщо брати історично, на початку взагалі вона не мала платити гроші, потім там попереднє скликання обласної ради прийняло рішення, що виставила ціну, Просвіта була з цим не погоджена, там півтора чи два роки не платила, і вже в сумі цих збитків був позов до суду. Ну і маємо те, що маємо.
Договір оренди у «Просвіти» закінчився. Новий не оформили. Управління коммайна обласної ради готується виставити приміщення на Хлібопекарській на відкритий аукціон. Зі слів Дмитра Блауша, пропозицію оренди хочуть сформувати таким чином, щоб «Просвіті» залишили кімнату в цій будівлі і товариство продовжувало тут свою діяльність.
Є домовленість обласної ради про те, що Просвіті залишать частину цього приміщення, і саме в аукціоні будуть передбачені умови для майбутнього орендаря, який буде брати це, цю, цю будівлю в оренду, що він буде розуміти, що якась кімната, там якісь шістдесят-вісімдесят квадратів, вони будуть залишені за Просвітою. Все інше, безумовно, буде здане в оренду, буде здане в оренду найближчим часом. Я думаю, після оцих свят вже ми будемо виставляти це на Прозоро.
Співвласник приватної школи «МудрАнгелики» та депутат облради Ігор Романенко підтвердив Суспільному, що розглядав можливість участі в аукціоні. Будівля на Хлібопекарській могла б стати одним із навчальних корпусів для початкової, старшої школи або гуртків. Можливість залишити там кімнату для просвіти він не прокоментував. Сказав, що приміщення в теперішньому стані експлуатувати не можна, там потрібен ремонт.
Так, да, є, чому ні? Ну, якщо це буде, звичайно, що треба враховувати економіку. Тобто станом на сьогодні ми не розуміємо і не знаємо, яка це буде вартість оренди майна, які будуть додаткові інвестиційні зобов'язання, тому що будівля доведена до, ну, жахливого стану, і вона станом на сьогодні не може експлуатуватися в тому вигляді, в якому вона є. Там відсутнє опалення, там тече дах.
Обласна рада передає приміщення від балансоутримувача управління архітектури облдержадміністрації комунальному підприємству «Діловий центр облради». Коли оголосять аукціон, наразі не знають, сказав директор ка пе Олександр Кузьменко. Спершу будівлю треба прийняти на баланс. Зробити це поки не можуть, бо Просвіта не вивезла свої речі. Анастасія Лоза, Надія Куліш та Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.